Вітаю, шановні слухачі, з вами я, Вагнер Ганна Олексіївна, і ми починаємо з вами вивчення розділу чотирикутники. На екрані ви бачите чотирикутнички, з якими ми будемо знайомитися. Квадрат, прямокутник, паралелограм, ромб і трапеція. Три види: прямокутна трапеція, рівнобічна та довільна трапеція. Урок перший. Чотирикутник, його елементи, сума кутів чотирикутника. Чотирикутник – це геометрична фігура, що складається з чотирьох точок і чотирьох відрізків, які послідовно їх сполучають. Але ж розташувати та сполучити чотири точки послідовно відрізками можна по-різному. Перший приклад, давайте подивимося. Одна точка, друга, третя, четверта. Чотири точки послідовно з'єднаними відрізками, і ми отримали чотирикутник. І другий приклад подивимося. Одна точка, друга точка, третя точка і четверта точка. Послідовно також з'єднано чотирма відрізками, але на вигляд, як ви бачите, ці фігури є різними фігурами. Перша фігура представляє собою неопуклий чотирикутник, а друга фігура представляє собою опуклий чотирикутник. Яка в них різниця? У неопуклого чотирикутника можуть бути додаткові точки перетину сторін або кут внутрішній більший за сто вісімдесят градусів. Подивіться уважно, от біля четвертої вершини внутрішній кут, він є більшим за сто вісімдесят градусів. Тоді заданий чотирикутник є неопуклим чотирикутником. У опуклого чотирикутника кожен із кутів менший за сто вісімдесят градусів. Ми у більшості будемо, звісно, розглядати опуклі чотирикутники. Коли ми малюємо фігуру, треба дати їй назву. Давайте дамо назву опуклому чотирикутнику. Назва дається за його вершинами. У заданого чотирикутника є чотири вершини, це чотири точки, які ми з вами поставили. А відповідно чотири відрізки, які сполучають задані вершини, називаються сторонами чотирикутника. Сторона А Б, Б С, С Д, А Д. І, відповідно, він має чотири кути. Раз, два, три і чотири. Запишемо ці кути. Кут Б А Д, А Б С, Б С Д, С Д А. Якщо взяти одну вершину, наприклад, А, то від неї відходять дві сторони А Б, А Д.
Так от, сторони, які мають спільну вершину, називаються сусідніми сторонами. А якщо взяти одну сторону, наприклад, сторону А Б, і подивитися від неї напроти, то напроти неї буде лежати сторона С Д. Тоді сторона А Б і С Д є протилежними сторонами. Відповідно до С Д протилежна буде А Б. Аналогічно до сторін і вершини, сусідні вершини або суміжні ще інколи називають. Це ті, які лежать поряд. Беремо вершину Б, поряд з нею лежить вершина А і вершина С. То Б, А це є сусідні вершини або суміжні, або Б і С це також сусідні вершини. Якщо від цієї вершини Б подивитися напроти неї, то напроти неї лежить вершина Д. І тоді вершина Б і Д називаються протилежними вершинами. Аналогічно і з кутами. Якщо взяти кут Б А Д, напроти нього провели, лежить кут Б С Д або кут С. Так от ці два кути є протилежними кутами. Якщо взяти два кути, які мають спільну сторону, наприклад, сторона А Б, то кут Б А Д має сторону Б А або А Б, і кут А Б С має сторону А Б. Оці два кути тоді є сусідніми кутами. І так робимо висновок, що все, що лежить напроти один одного, це протилежні вершини, протилежні сторони, протилежні кути. Все, що лежить поряд, це будуть сусідні вершини, сусідні сторони, сусідні кути. Тепер поговоримо про периметр. Периметр – це сума довжин усіх сторін. У нас у чотирикутника чотири сторони, тому периметром чотирикутника є сума довжин усіх чотирьох його сторін. Якщо ми складемо сторону А Б, Б С, С Д і А Д, ми отримаємо периметр чотирикутника. Позначається це як П велика, А, Б, С, Д, назва фігури, підстрочно пишемо, дорівнює сторона А Б, довжина сторони А Б, плюс довжина сторони Б С, плюс довжина сторони С Д і плюс довжина сторони А Д.
Теорема про кути чотирикутника. Сума кутів чотирикутника дорівнює триста шістдесят градусів. Ось у нас задано чотирикутник А Б С Д. Якщо ми з'єднаємо протилежні вершини відрізком, то тим самим ми намалюємо діагональ чотирикутника. Вершина Б, напроти неї лежить вершина Д, з'єднуємо їх, ці дві точки відрізком, отримуємо, що Б Д – це діагональ. Аналогічно можна провести діагональ А С. Всього у чотирикутника дві діагоналі. Але другу зараз ми проводити не будемо, бо вона нам зараз не потрібна. Подивіться уважно, діагональ Б Д розділила чотирикутник на два трикутники. Трикутник Б С Д і трикутник Б А Д. Згадуємо, яка сума кутів трикутника? Сума кутів будь-якого трикутника сто вісімдесят градусів. Значить, у трикутника Б С Д всі кути разом складають сто вісімдесят градусів. І у трикутника Б А Д всі кути разом складають сто вісімдесят градусів. Виходить, що кут Б С Д плюс кут С Д Б плюс кут С Б Д першого трикутника разом складають сто вісімдесят градусів. І у другого трикутника кут Б А Д додати кут А Д Б і додати кут А Б Д дорівнюють сто вісімдесят градусів. А тепер складемо всі кути першого плюс всі кути другого нашого трикутника. Виходить, що кут Б С Д плюс кут Б А Д червоним позначено і жовтим позначено. Це є два кути нашого чотирикутника. Далі додаємо С Д Б і А Д Б. С Д Б і А Д Б чорним і фіолетовим позначено. Разом ці два кути складають кут чотирикутника А Д С. Виходить, що сума цих двох кутів – це кут А Д С. Додати, складаємо кут С Б Д і кут А Б Д. С Б Д позначено зеленим і А Б Д позначено синім. Разом ці два кути складають кут чотирикутника А Б С. Тому, додаючи ці два кути, ми отримаємо кут А Б С.
Коли ви подивитесь, то побачите, що всі кути, що ми написали, це чотири кути нашого чотирикутника. І тоді це повинно дорівнювати сто вісімдесят додати сто вісімдесят, а це триста шістдесят градусів. От звідки взялась ця теорема. Сума кутів чотирикутника триста шістдесят градусів, запам'ятайте це. А тепер розв'яжемо декілька завдань. Завдання один. Чи існує чотирикутник із кутами вісімдесят градусів, дев'яносто градусів, сто і сто десять градусів? Що ми з вами тут повинні зробити? Ми повинні подумати, що якщо чотирикутник опуклий, він існує, то сума його кутів триста шістдесят градусів повинна бути. Отже, перевіримо це. вісімдесят градусів, додаємо дев'яносто градусів, додаємо сто градусів, додаємо сто десять градусів. Якщо ця сума вийде триста шістдесят градусів, то такий чотирикутник існує. Якщо сума вийде не триста шістдесят градусів, значить не існує. І в сумі ми отримали триста вісімдесят градусів, що не дорівнює триста шістдесят градусам. Тому даний чотирикутник не існує. Розглянемо випадок Б. сто п'ятдесят градусів, шістдесят, сімдесят і вісімдесят. Складаємо сто п'ятдесят градусів, додати шістдесят градусів, додати сімдесят градусів і додати вісімдесят градусів. Сума повинна бути триста шістдесят. Складаємо і отримаємо триста шістдесят. Сума кутів чотирикутника триста шістдесят, значить такий чотирикутник існує. Завдання два. Чи можуть усі кути чотирикутника бути, перше, прямі? І так, у нас виходить, що чотирикутник має чотири кути. Прямі кути – це кути по дев'яносто градусів. Давайте перевіримо практичним шляхом. У нас чотири кути, кожен по дев'яносто градусів. Щоб дізнатись суму цих кутів, нам треба чотири помножити на дев'яносто. Отримаємо триста шістдесят. Виходить, що сума чотирьох кутів триста шістдесят, і значить робимо висновок, що так, такий чотирикутник існує. Ви навіть знаєте приклади таких чотирикутників. Це може бути або квадрат, або прямокутник. Другий приклад. Всі тупі. Треба логічно подумати, якщо ми візьмемо всі тупі, то скільки ми можемо отримати в сумі? Давайте розглянемо найменший тупий кут, який ми знаємо. Тупий – це більше за дев'яносто, значить найменший, який ми можемо взяти, не вважаючи секунди і хвилини, це дев'яносто один градус. Виходить, якщо ми візьмемо всі чотири по найменшому тупому куту, чотири по дев'яносто одному градусу, вийде чотири помножити на дев'яносто один градус, і це вже вийде триста шістдесят чотири градуси. І такий чотирикутник не існує. Якщо ми візьмемо ще більше тупий кут, тоді вийде число іще більше за триста шістдесят чотири градуси. І точно не існує такого чотирикутника. І третє дивимося, якщо всі кути гострі, давайте також подумаємо. Якщо ми візьмемо найбільші гострі кути, які ми знаємо, гострий кут – це менше за дев'яносто, тобто найбільше, який ми знаємо, це вісімдесят дев'ять. Візьмемо чотири кути по вісімдесят дев'ять градусів, і ми отримаємо максимально можливе число, якщо всі кути гострі. Ми чотири множимо на вісімдесят дев'ять градусів, і це дорівнює триста п'ятдесят шість градусів. триста п'ятдесят шість градусів не дотягує до трьохсот шістдесяти, тому ні, не може бути такого чотирикутника, у якого всі чотири кути будуть гострими. Завдання три. Периметр чотирикутника дорівнює шістдесят сантиметрів. Одна з його сторін двадцять чотири сантиметри. Знайдіть невідомі сторони чотирикутника, якщо вони рівні між собою. Геометрія починається з малюнка. Нам задано чотирикутник, вид чотирикутника не задано, значить малюємо довільний. Намалювали, а тепер обов'язково треба дати назву. Назвали чотирикутник за його вершинами А, Б, С, Д. Тепер пишемо А, Б, С, Д чотирикутник. Якщо у вас буде вказано вид чотирикутника, то ми будемо писати вид чотирикутника. Це буде прямокутник, квадрат, ромб, трапеція і так далі. Що нам далі треба записати? Що периметр чотирикутника дорівнює шістдесят сантиметрів. Записуємо периметр А Б С Д дорівнює шістдесят сантиметрів. Записали і йдемо далі. Одна з його сторін двадцять чотири сантиметри. Вибираємо, наприклад, сторону А Д і позначаємо її за двадцять чотири сантиметри. Далі читаємо. Знайдіть невідомі сторони чотирикутника, якщо вони рівні між собою. Тобто у нас є ще одна умова. Якщо вони рівні між собою. Які у нас сторони залишилися? Можна на малюнку позначити. А Д у нас двадцять чотири сантиметри ми позначили. Залишились у нас три сторони А, Б, Б, С і С, Д. За умовою вони повинні рівними бути. Значить, позначаємо їх однаковою кількістю рисочок. І записуємо в дано, що А Б дорівнює Б С дорівнює С Д.
Ну і тепер записуємо, що нам треба знайти. Знайти невідомі сторони чотирикутника. Невідомі у нас А Б, Б С і С Д. Розв'язання. Перший пункт. Периметр чотирикутника шістдесят сантиметрів. У нас чотирикутник А Б С Д запишемо в буквах, чому буде дорівнювати периметр А Б С Д. Периметр чотирикутника – це сума довжин всіх його чотирьох сторін. Значить, треба скласти довжину сторони А Б, скласти довжину сторони Б С, довжину сторони С Д та довжину сторони А Д. Значення цього периметра у нас відома величина. Оцінюємо далі, що у нас ще відомо. У нас відомо А Д сторона двадцять чотири сантиметри, але А Б, Б С та С Д у нас невідомі. Проте А Б, Б С і С Д – це три рівні сторони. Значить, можна спростити заданий вираз, виразивши дві інші сторони через третю сторону. Наприклад, так як Б С дорівнює А Б, то його можна замінити на А Б. І С Д теж дорівнює А Б, значить його у виразі можна замінити на А Б. І тоді це буде дорівнювати А Б додати А Б, додати А Б і додати А Д. А Б додати А Б додати А Б – це три А Б. І додаємо А Д. Отже, периметр саме конкретно цього чотирикутника можна знайти три А Б додати А Д. Підставляємо, що нам відомо. три А Б нам невідомо, додати А Д у нас з вами двадцять чотири сантиметри, і це дорівнює периметру А Б С Д. Периметр за умовою у нас шістдесят сантиметрів. Замінюємо, буде дорівнювати шістдесят. І вийшло таке, якби невеличке у нас рівнянечко. три А Б плюс двадцять чотири дорівнює шістдесят. Розв'яжемо його. три А Б дорівнює шістдесят відняти двадцять чотири. Тоді, щоб знайти А Б, треба шістдесят відняти двадцять чотири і розділити на три. шістдесят відняти двадцять чотири – це тридцять шість, тридцять шість ділимо на три, виходить, що А Б дорівнює дванадцять сантиметрів. Так як за умовою задачі у нас А Б, Б С і С Д три рівні сторони, то ми тільки що з вами знайшли не тільки довжину сторони А Б, а ще й довжину сторони Б С і довжину сторони С Д.
Все, що нам з вами треба було знайти, записуємо відповідь. Відповідь дванадцять сантиметрів. І ще раз підіб'ємо підсумки заданої задачі. Так як периметр – це сума всіх чотирьох сторін чотирикутника, а нам відома одна сторона, значить, коли ми від периметра віднімаємо цю сторону, у нас залишається сума трьох його сторін – А Б, Б С і С Д. Всі ці три сторони у нас однакові, значить, щоб знайти довжину однієї, треба результат поділити на три. шістдесят віднімаємо двадцять чотири і результат ділимо на три. Таким чином знаходимо одну сторону. А всі останні їй рівні, значить і їх ми теж з вами знайшли. Якщо залишились запитання, пишіть мені в коментарі, обов'язково все розберемо. Підписуйтесь на канал, аби не пропустити всі мої наступні відео. А на сьогодні все. Па-па! До зустрічі!